Вкрай важливо пам'ятати людей, які фактично віддали усе. Вони захищають нас, вони заради них або через них Україна на сьогоднішній день все-таки є вільна і незалежна. Ми боремося за це.
Вони є герої, ті, що загинули за Україну. І вони є живі, в наших серцях взагалі живі, скільки ми їх пам'ятаємо.
Ми маємо пам'ятати та шанувати кожного, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну. Це новітні герої, які вберегли для нас державу.
Ми мусимо пам'ятати за наших героїв, бо якби не вони, ми б тут не були.
Тато для мене великий герой, я хочу, щоб його пам'ятали. Мене звати Олексій, мені 8 років. Я буду бігти в пам'ять за свого тата, який загинув на війні. Він захищав свою країну.
Мене звати Василь Курилович, я є сам родом з містечка Борщів на Тернопільщині. Воював в складі 14-ї бригади НГУ «Червона калина». Приймав участь в контрнаступі 23-го року на Запоріжжі. Ну і там отримав поранення, прилетіла FPV-шка. Ну, і зараз на момент знаходжуся в центрі Superhumans, проходжу реабілітацію і протезування. Я би пробіг цю дистанцію за Андрія Гончара, який загинув якраз, коли був крайній вихід мій, коли мене підбили FPV-шка, він біля мене був на СПшці і так би прикрив мене. Напевно, прикрив мене, він загинув, я лишився живий. От в пам'ять про нього хочу пробігти цей забіг.
Я Олександра Тудавчич, я знаходжуся в внутрішніх військах міста Львову. Пішла в честь свого брата загинувшого, Тудавчич В'ячеслава Михайловича. Ну, коли ми дізналися за цю звістку, типу, жахливу звістку, ну, мені дав такий поштовх, що треба бути корисним для України, для майбутнього України, долучитись до Збройних сил України.
Мене звати Ярослав, я курсант Національної академії сухопутних військ. Я сьогодні буду бігти дистанцію 10 кілометрів, вшановуючи честь мого дядька Зеленського Олександра Михайловича. Він віддав своє життя, боронячи Україну за її незалежність та свободу нашого народу.
Мене звати Джошуа, я американець, але живу вже довго в Україні. І сьогодні я біжу на честь, на пам'ять мого друга Сергія Чепари, який пропав безвісті минулого року. Для мене Сергій був дуже близький друг, я знаю його з юності. Для мене на протязі цієї війни це найдорожче, найближче поки що, що Росія вкрала від мене. Як американець, але я пишаюсь Україною. Я просто, для мене це є честь і привілей, що я можу в цей час жити в Україні і наскільки я можу боротися за українську свободу разом з українцями.